Ну що, рецепт, я так розумію, знайшли.
Рецепт, можливо, знайшли. Нам ще трошки помогла команда суперників, що не зібралася в потрібному.
Вони грали без замін.
Вони грали спочатку одна заміна, потім зовсім без заміни. Можливо, нам і їм не хватило цієї скорості до кінця матчу. Так, вони...
Командної швидкості, про яку ви казали, не вистачило, бракувало.
Командна швидкість не вистачило фізичної готовності до кінця матчу, можна так сказати.
Ну, в принципі, вони грали дійсно без заміни.
Без...
Це далося взнаки у другому таймі, особливо, безумовно.
У другому таймі так. В першому таймі дуже було нам дуже важко грати, дуже... Люба помилка, вони зразу перенесли це в гольовий момент і забили пару м'ячів, які, можливо, <laughs> не, не, не потрібно було пропускати нам у першому таймі.
Цікава була тенденція до е, третього голу, ну, фактично, до е, всі три удари, що були в площину воріт, от е, вашу, всі залетіли в ворота, тому що решта летіла повз ворота. Це про що можу говорити? Голкіпер не рятував?
Це, напевно, скоріше всього, майстерність гравців суперника, які використовують свої моменти гольові свої шанси.
За рахунок чого виграли сьогодні?
За рахунок командної гри і самовіддачі, і, і, і підтримки друг другу.
З перемогою.
Дякую.